Перед вами саме програма схуднення, так? Але я завжди рекомендую її проходити після очисної програми. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Коли ми проходимо базову очисну програму, ми позбавляємося від затоксичення печіночки, позбавляємося від грибка, позбавляємося від паразитів, звісно, чистимо лімфатичну систему і також очищаємо кишківник. І це допоможе також прийняти, як кажеться, забрати лишні кілограми. І коли вже очищений наш кишківник, ми діємо на процеси саме схуднення. Перш за все, треба наш кортизол привести в норму. І цим допоможе нам, звісно, магній. Він буде контролювати рівень кортизолу, також не давати, значить, при нагрузки при стресах. І магній бере активну участь у процесах травлення, що дає змогу покращити перетравлення їжі. Спіруліна, яка насичує організм природнім білком, і ви не будете більше споживати воду, значить, ніж їсти. І, звісно, вона регулює обмінні процеси в організмі та позитивно впливає на процеси травлення, насичує організм корисними вітамінами, мінералами та амінокислотами. Л-карнітин – це така гарна амінокислота, яка саме гарно впливає на печіночку, знімаючи з неї жирову прослойку, так, і також вона допомагає саме жирам перетворюватися в енергію. Інулін селений – це для підтримки підшлункової залози, значить, буде зменшуватися рівень інсуліну в крові, і ви будете насичувати організм скоріше. Ідеал Боді, саме він покращує обмінні процеси та допомагає спалювати підшкірний жир. Далі він втамовує апетит, тим самим насичує організм та не дає йому переїдати. І, звісно, тут також буде, значить, іти і лімфорен. Лімфорен очищає лімфатичну систему, сходять набряки, виводиться зайва рідина і зменшується в об'єм. За індивідуальною консультацією звертайтесь, звісно, в приват, пишіть «хочу схуднути» і допоможу вам підібрати саме комплекс для вашого схуднення. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.